Сильному президентові сильна команда. Кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка Олександр Бригинець впевнений, сьогодні главі держави неабияк потрібні сильні та надійні народні депутати.
Треба зробити все можливе, щоб двадцять шостого числа у президента з'явилася своя потужна більшість. Якщо вона з'явиться, то це означатиме, що під час переговорів з будь-яким президентом, в тому числі і Путіном, він зможе не тільки декларувати певні ідеї, а й гарантувати, що вони будуть реалізовані.
Столичні побратими впевнені, таким надійним депутатом може стати кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка Олег Петренко.
Це дійсно той мажоритарник від нашої фракції, за якого не просто не соромно, а яким треба гордитися. Кожні вибори, кажуть, вони вирішальні, кожні вибори – це останній шанс, але повірте, це вже точно останній. Тому що ви знаєте, яка ситуація відбувається.
Підтримує Олега Петренка і народний депутат України Ірина Луценко. Політик говорить, така людина стане в парламенті свіжою кров'ю, яка нарешті змусить уряд працювати не тільки на словах, а й на дії.
Людина знає, що таке, коли тиснуть, знає, що таке корупція, знає, що таке міліція, коли вона торгує страхом. Вона принесе користь в парламенті. В першу чергу вона не дасть зрадити тих, які вмерли разом з ним, стоячи плече в плече. Вона знає, що таке робити бізнес в такій корумпованій країні. Він має бути зацікавлений в тому, щоб показати, отак не має бути, отут не мають брати, отут має бути змінено і отут.
Кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка Олег Петренко переконаний, йому вдасться змінити уряд на краще.
Я не, не только буду э, э, нажимать кнопки в поддержку того пакета реформ, который сейчас готовится командой президента. Есть, например, э, законопроекты, которые я лично буду выступать субъектом законодательной инициативы. Например, законопроект про військово-патріотичне виховання молоді.
Київські побратими по блоку впевнені, Олег Петренко заслуговує на повагу і в уряді стоятиме за народ до кінця.